Слава Богу. Я так слухав братів, що і частково забувся, що я теж маю говорити. Бог нас дійсно благословив, гарне служіння, прекрасні псалми. І оцей псалом, який ми тільки що співали, я його знаю з самого дитинства. Це ті старі псалми, які формували нас, як християн, наше, наше відношення до життя. І е, якщо вам сказати чесно, я часто згадую цей псалом на молитві, коли мені треба приймати якісь рішення, коли треба щось зробити серйозне, чи це в служінні, чи по роботі, чи будь-які важливі рішення. І коли я молюся, я згадую завжди цей, цей псалом, я без тебе нічого не значу. Дійсно, скільки б мав би досвіду, скільки б мав би освіти, мудрості, без Бога, що ми значимо, друзі дорогі? Прекрасний псалом, який нам нагадує. І ви знаєте, так як я сьогодні слідкую за служінням, дійсно, ми не домовлялися ні з ким, але цей псалом, він початок моєї коротенької проповіді. Брат Юра говорив, що він не буде випробовувати ваше довготерпіння, я приєднуюсь до його позиції, також не буду, бачу годину. Скажу просто одну думку, будемо читати тільки з першого послання до Коринтян, одну думку, яка розділена на, на дві частинки, і ми будемо молитися, закінчувати наше служіння. Коринтян, четвертий розділ, сьомий вірш. Перше послання до Коринтян, четвертий розділ, сьомий вірш. Хто бо тебе вирізняє? Що ти маєш, чого б ти не взяв? А коли ж бо ти взяв, чого чванишся, ніби не взяв? Не знаю, скільки разів я перечитував цей вірш, та дуже багато, але оце перше питання, воно для мене було таким незрозумілим, я його завжди пропускав. А тепер я його дослідив в інших перекладах і розумію, деякі переклади говоряться, чому ти ставиш себе вище інших, чи думаєш про себе, що ти краще інший. Але я би переклав це по-простому, або для себе я розумію це так. Чим ти особливий? Чим ти вважаєш, що ти особливий? Але якщо ти є чимось особливим, дійсно, то чому, навіть не чому, а перше, що з того всього, чим ти особливий, ти маєш, чого б тобі не було дано? І прекрасний вірш, який дуже часто важливо згадувати нам в нашому житті, особливо в час, коли Бог благословляє, особливо в часи успіху, особливо в часи благословінь Божих, в служінні, в роботі, в фінансах, в будь-яких сферах нашого життя. Прекрасний вірш, який варто вивчити і тримати собі перед очима. Що ти маєш, чого б ти не взяв?
Місто Коринт було хорошим містом за своїм розположенням. Припортове місто, багаті люди, є велика можливість гарно заробити. І ті люди, вони народились в цьому місці, і для них вже були відкриті широкі дороги, широкі двері для того, щоб мати успіх. І вони б могли подумати, та ми заробляли, та ми от працюємо, та ми от купляємо, продаємо, ми, ми, ми. Але ж ти не вирішував, де народитися тобі. І точно так само в нашому житті, друзі дорогі, є дві крайності, про які я хотів говорити, виходячи з цього вірша. Перша крайність – це те, коли люди забувають момент, коли Бог їх благословив. Як це відбувалося? Скільки було шансів не отримати того чи іншого? Але Бог так провів, що благословив тебе тими чи іншими речами, духовними чи тілесними, матеріальними чи розумовими, будь-якими іншими. І часто ми забуваємо той момент, як казав Юра, коли ти отримав, що двадцять хвилин перед тим ти його не мав. Ми вже звикаємо до цього, що це ми такі, це от я, от я такий. І дійсно, деколи Бог навчає нас і показує нам, що все походить від Нього. Коли ми були дітьми, у нас були друзі, також діти. В той час не сильно була велика різниця там між дітьми. Тепер, напевно, більша різниця, а можливо, це тільки в нас так було в плані фінансів. Тоді всі люди якісь були більш-менш однакові. Відрізняло тільки дуже сильно людей в нас, в нашому оточенні, в кого два поверхи хати, це вже ті були, рахувалися багатшими, ми не мали двохповерхової хати. Но в кого іномарка, це вже взагалі, в кого, в чиїх батьків іномарка, це взагалі було щось таке, це вже рахувалися дуже е, такі успішні люди. І знаєте, в чому суть? Що кожен з нас, серед нас, ми говорили між собою, в мене така хата. Ми ніколи не мали чим хвалитися, ми жили в одноповерховій невеличкій хатині, і ми не мали чогось особливих якихось статків. Але як зараз це пам'ятаю, були люди, які розказували, в мене два поверхи хати, а в мене така машина. Я знав тільки про нашу машину, це був «Москвич». І вона чим була особлива, що коли сильно засніжить, то поки наш «Москвич» не проїде вниз по вулиці, то сусідська Славута не могла проїхати. А от вона велика, тяжка, і вона робила нам дорогу. Оце я рахував таке величезне досягнення нашого «Москвича». І цим ми могли похвалитися. Все, більше нічим. І ми так між собою, та мене, а, а я маю таку, а я, в мене така машина. Але коли ми стали дорослими і серед нашої компанії, напевно, всі вже більшість одружені, дехто має своїх дітей, І от коли я знову брав батька машину, маючи свою, коли я десь був в будь-якій іншій там компанії серед людей, дуже часто люди запитують: о, ти поміняв машину. Я частенько міняв машини, і люди часто запитували: о, ти знову поміняв машину? А я казав: ні-ні, це татова, це, це батькова машина моя вдома, там, чи на ремонті, чи в той момент я продав, ще не купив нової. Я завжди казав, це батькова машина. Батькова хата, коли ми робили гості, також ми живемо на квартирі, а треба було більше місця, ми зустрічалися з друзями своїми в будинку батьків, там моєї дружини, наприклад, чи в моїх батьків. І коли хтось нас запитав: о, це ваша хата, ні-ні, це батьків хата, це батьків будинок. Друзі дорогі, і до чого я хочу сказати? Оцей такий хороший принцип, який так варто було би нам, християнам, притримуватися. Коли нас хтось за щось хвалить, згадувати цей момент, коли ми отримали це від нашого батька, і казати: ні-ні, це не моє, це мого тата. Друзі дорогі, хай дійсно це буде таким посилом для вас, але в першу чергу для себе говорю. Коли я був дитиною, я вже говорив, ми не мали чим особливим похвалитися, ми не мали нічого особливішого від всіх, і дяка Богу, що наші діти живуть в рази краще, ніж ми. Але з кожним разом, коли ти щось досягаєш, так хочеться, щоб люди зрозуміли, от ти вже вийшов з цього рівня бідності, от ти маєш, от ти досягнув. Мій тато набагато краще вчився, ніж я, і я вважаю, він був набагато розумнішим, але він не міг здобути вищу освіту, бо в нього не було батька. Але мої батьки дали мені можливість здобути вищу освіту, мати професію. Я просто аналізую цей момент і розумію, це не моє. Я міг бути в тій самій позиції і міг бути змушений йти на роботу зразу після школи, можливо, навіть після дев'ятого класу. І так само працювати все життя. Але Бог попіклувався і захотів благословити мене цим. І скільки б люди не привласнювали, о ти, о ти, як важливо пам'ятати оці слова, це не моє, це мого тата, це від мого батька. Друзі дорогі, це перше, перша крайність, щоб ми не забували, від кого ми отримуємо і звідки йде джерело всіх благословінь. І друга крайність, це, це, це ж саме послання Коринтян, перший розділ, п'ятий вірш і четвертий і п'ятий прочитаємо, четвертий і п'ятий. Каже Павло: «Я завжди дякую моєму Богові за вас через Божу благодать, що була дана вам в Христі Ісусі, бо ви всім збагатилися в ньому, словом усяким і всяким знанням».
Бо свідоцтво Христове між вами утвердилося, це шостий і сьомий. Так що не маєте недостачі в жаднім дарі благодаті, ви, що очі очікуєте з'явлення Господа нашого Ісуса Христа. І тридцятий е, вірш, і тридцять перший цього ж розділу першого. А з нього ви в Христі Ісусі, що стали нам мудрістю від Бога, що став нам мудрістю від Бога, праведністю ж і освяченням, і відкупленням, що було, як написано, хто хвалиться, нехай хвалиться Господом. Ці вірші говорять про те, що ми збагатилися в Бозі через Бога. тридцятий вірш говорить, каже, в ньому, з нього, в Христі Ісусі, Бог став для нас мудрістю, тобто ми отримали цю мудрість від Бога, праведність, освячення і відкуплення. І багато Божої благодаті, так як говорить в п'ятому вірші, ви всім збагатилися в ньому. Друзі дорогі, друга крайність людей, які навчилися смирятися, які навчилися віддавати всю славу Богу, напевно, або, можливо, вони просто смирені люди по житті, або просто Бог їх вчив смирятися, і вони настільки сильно засмири, засмирили себе, усмирили, що ми часто, християни, можемо разом з собою смирити Божу благодать і силу, і мудрість, яка є в нас. І ви знаєте, це є насправді також небезпека. Це також є небезпека. Я нічого не вмію, я нічого не маю, я ніякого дара не маю, я ніхто, ніщо. І я маю, я бачу потребу і маю можливість комусь сказати, але я не маю дара мудрості, і я буду мовчати. Я бачу моїх дітей, які хворі, читаю Слово Боже, коли Біблія говорить, що на кого покладете руки, буде їм добре. Я не маю дара оздоровляти, я буду просто молитися, або просто поїду до когось, хто має цей дар. Але Біблія говорить, каже, що в ньому ви збагатилися всім. І не потрібно смиряти в собі Божу благодать і Божу силу, і Божу мудрість, яку Він нам дає. Але використовувати ти не маєш, не май, але Бог через тебе може діяти в силі своїй, в своїй мудрості може Бог проговорити, чи це за кафедрою, чи це одній людині, сказати слово, яке потрібне станом на зараз, конкретно її. І Бог говорить, каже, ти відкрий уста, я їх буду наповняти. Я їх наповню. І це добрий, хороший момент, коли ти усвідомлюєш свою пустоту, тоді Бог може діяти через тебе, наповнити тебе Божою своєю благодаттю і мудрістю.
І тому, друзі дорогі, коли ми смиряємо себе, не смиряємо в собі Божої сили, але використовуємо її. Бачиш хворих дітей своїх, хворих внуків, клади руки і молись іменем Ісуса Христа. Не своєю владою, силою чи дарами, але іменем Ісуса Христа, яким може скористатися будь-хто, хто пізнав Його. Є люди, які мають дари. Дійсно, вони мають дари Духа Святого. Вони можуть користуватися ним. Але є Дух Святий, який може діяти через будь-кого, у будь-який момент, як він вважає за потрібне. Є свої особливості, це ціла тема. Але Дух Святий може діяти у всіх дарах через дітей своїх. Одне питання тільки. Чи ми в такому стані, через кого може діяти Святий Дух в силі і благодаті? Біблія говорить, піднімайте чисті руки. І я прирівнюю це саме місце, коли ми хочемо покласти руки і молитися, як ми сьогодні зранку чули, це мають бути чисті руки. Це має бути чисте серце. Без гніву і сумніву, без обіди і злості, ненависті, заздрості, пожадливості, з задоволенням, так як ми сьогодні чули. Без ропоту. Друзі дорогі, це важливо. Бог хоче діяти через нас. Бог хоче і буде діяти через нас, якщо ми будемо в такому стані, через кого може діяти Бог. Хай буде ім'я Боже благословене. Амінь. Будемо молитися.